Усім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо таро-розклад на тему, що нас з вами буде чекати у листопаді 2024 року левів, дів, терезів та скорпіонів. Пізнали свій знак? Тоді це відео саме для вас. А якщо ви маєте інший знак зодіаку, то в описі під цим відео вже загружені всі інші наступні знаки зодіаку. Будь ласка, приємного перегляду! Ну що ж, мої дорогенькі, будемо зараз з вами дивитися нашу любовну сферу. Що нас там чекає у стосунках, чи буде там гармонія, яка там буде гармонія, яка там взагалі в принципі буде ситуація, благоприємна чи, наприклад, щось там інше може бути. І, звичайно ж, ми з вами подивимося наш емоційний стан, як він взагалі буде розвиватися, чи буде там багато позитивних емоцій чи негативних, як взагалі ми будемо себе почуватися у листопаді 2024 року. Тож, будь ласка, зараз себе загадуйте всі, і ми будемо починати. А починаємо ми з вами з першого нашого знаку зодіака на сьогоднішньому відео – це льви. Льви, будь ласка, загадуйте листопад 2024 року. Хочу, щоб цей листопад для всіх знаків пройшов найцікавіше, найпродуктивніше, щоб всі знайшли себе та знали, що робити, як робити та куди рухатися далі. Ну що ж, усім приємного перегляду. Льви, яка у вас буде любовна сфера? Що вас буде чекати у стосунках у 2024 році листопаді? Сфера стосунків, яка буде сфера стосунків у львів? Давайте будемо дивитися з вами. Загадуйте, будь ласка, зараз себе. Дивіться, така може бути у вас ситуація, що ви можете не знати, наприклад, куди рухатися далі. Можливо, от стосунки, які у вас зараз є, якщо вони є у вас, вони вас, можливо, можуть когось не удовлетворяти, комусь вони можуть не подобатися. І тут варто задуматися, замислитися, а чи це ті стосунки, які вам, звичайно же, потрібні. Взагалі, якщо говорити, то тут можуть бути якісь певні маніпуляції, якісь можуть бути таємні маніпуляції, несвідомі або свідомі. Ну, взагалі, будь-яка маніпуляція може бути. І дивіться, головне, щоб ця маніпуляція не переросла в щось більше, бо далі це може бути шантаж. Тому, будь ласка, тут або ви можете маніпулювати у стосунках, або вами можуть маніпулювати. Але краще, щоб ви, звичайно ж, задумалися, у вас буде така ситуація у листопаді, що ви задумаєтеся, а що ви хочете, щоб у вашому житті було? А ви хочете, щоб у вашому житті було щастя? Ви хочете насолоджуватися? І через це двойка мечів нам буде про це говорити. Будете на роздоріжжі, будете на виборі, будете стояти і думати, а чого я хочу у своєму житті, а як я хочу розвиватися, льви? Так, тому що ситуація така, що стосунки, можливо, вийшли з-під контролю, вже не такі, як були раніше, можливо, стухли емоції, вже не такі.
Це, скоріше за все, ситуація, зараз я говорю про тих, у кого є стосунки у львів. У кого немає, зараз окремо вам скажу. І ви тут задумаєтеся, чого ви хочете, як ви хочете. Можливо, ці стосунки треба буде удосконалити або перейти на новий рівень, бо може бути таке роздоріжжя. Я втомилася, я не знаю, куди мені рухатися, я не знаю, куди мені йти, так? Це у кого є стосунки, але пам'ятайте, що ця ситуація навпаки на найкраще, тому що вона буде вас стимулювати, рухатися і пізнавати цей світ, пізнавати партнера свого і розуміти, який ваш шлях призведе, в принципі, вас до щастя. У кого немає стосунків, у кого немає, ви стоїте на роздоріжжі, дивіться, тільки на трошечки іншому. Не знаєте, чи вам потрібні зараз стосунки, чи не потрібні. От стоїте і думаєте, от плоди, які у мене зараз є, ну, а наскільки вони гарно вплинули на моє життя, наскільки вони гарно вплинули на мою ситуацію в моєму житті, знаєте? І таке роздоріжжя, хочу я партнера чи не хочу, хочу я стосунки чи не хочу, да? Будемо стояти, будемо дивитися. Ну, знову ж таки, головне, щоб не було маніпуляцій з ваших сторін, щоб ви так сьогодні, завтра по щелчку пальця не вирішили. Так, хочу я стосунків, значить сьогодні вони в мене будуть. Ні, тут краще подумати. І ви будете тут думати, ви будете більше тут аналізувати, а чого ви хочете, а як ви хочете, яких ви хочете стосунків. Ця ситуація вам піде на користь, льви. Ось така у нас ситуація. Ваша сфера життя, звичайно ж, сфера вашого життя. Давайте будемо дивитися. Ви здорові, здорові. О, у мене прям карта для вас. Здоров'я у львів у листопаді. Загадуйте себе емоційний стан, здоров'я емоційне, психічне здоров'я у львів, 2024 рік, листопад. Дивимося для вас ситуацію. То, скоріше за все, вам дається можливість рухатися далі, розвиватися далі. Але чи приймаєте ви цю можливість? Можливо, тут будуть, знаєте, якісь по тузу мечів, такі, знаєте, переконання, а чи варто мені це робити, чи не варто? Що ви хочете в своєму житті? Можливо, тут будуть сперечання. Ви хочете гуляти, чи ви хочете відпочити? Ви хочете двигатися, чи ви хочете... Ну, тобто, знаєте, буде у здоров'ї внутрішній конфлікт. А чого я хочу? Начебто є можливість розвиватися як духовно, так і фізично, так і, наприклад, на роботу ходити, реалізовувати себе, свої цілі. А ви тут сперечаєтеся, ну, може мені лень бігати вранці, може мені лень займатися спортом, ходити на навчання, якщо воно є у вас, наприклад, працювати, вдосконалювати себе. Ну, можуть бути сперечання з тої справи, яка у вас дається. У вас буде можливість почати щось нове, але ви його можете блокувати. І також емоційний стан, є час для вас поспілкуватися з іншими персонами, з іншими людьми, подругами вашими, друзями, так? Можете насолоджуватися своїм життям. Але я ще ж кажу, трошечки будете сперечатися, а чого ви хочете? Вам дає Всесвіт можливість, начебто каже, бери, приймай цю можливість, а ви стоїте і думаєте, а чи мені потрібно брати цю можливість, чи не потрібно мені брати цю можливість. Льви, ось така у нас з вами ситуація.
І переходимо ми з вами до наступного знаку зодіаку. А перед цим я хочу вам, льви, сказати, що у вас все буде добре, не хвилюйтеся, поставте лайк на це відео, вподобайку та, звичайно ж, підпишіться на цей прекрасний канал Рудої Тарологині, яка вам буде давати відповіді на всі ваші запитання. І пам'ятайте, саме для вас я можу стати вашим провідником, який вам завжди у всьому допоможе. А ми з вами переходимо до нашого наступного знаку зодіаку. І наступний наш знак зодіаку – це наші прекрасні діви. Діви, усім привіт! Загадуйте, будь ласка, зараз себе. І перша сфера, з якої ми почнемо дивитися, це любовна сфера. Як там буде взагалі розвиватися ваші стосунки, як взагалі будуть розвиватися ваші відносини з людьми, любов, кохання, так? Діви, листопад 2024 року, любовна сфера, що там вас буде чекати? Можливості рухатися далі, те, що я вам хочу сказати, можливості брати ініціативу, можливості проявляти до партнера та взагалі, в принципі, можливості розвивати себе як особистість і, знаєте, показувати свої бажання. Тут у вас, скоріше за все, буде проявлення до різних чоловіків, а чоловіки натомість будуть проявлятися до вас. Ви тут розумієте свої бажання, ви розумієте, чого ви хочете. Це сім'я чи це не сім'я, наприклад, наскільки це стосунки серйозні, наскільки це стосунки, наприклад, можуть бути несерйозні. На цьому будете зосереджуватися. Є можливість вам обрати іншого партнера, побути наодинці з собою, так, походити, подивитися, що там, як там, так, придивитися, і дуже поглибитися в свої думки, в роздуми, так, будете думати, Верховна Жриця нам про це буде говорити, будете в внутрішньому стані, можливо, будете перебувати в таких емоціях, що, ну, роздуми, роздуми. І ці роздуми вам пойдуть на користь, ви будете далі розвиватися, ваші внутрішні роздуми. Подумайте, наприклад, от чого я хочу? Я хочу сім'ї, чи я хочу зараз несерйозні стосунки, які, в принципі, я хочу просто, ну, спілкуватися, наприклад, так? Мене зараз, наприклад, наприклад, стосунки не цікавлять, саме там весілля і тому подібне, так, дитина, наприклад. Ви тут подумайте, чого ви хочете, звичайно ж, діви. Ось така у вас ситуація у стосунках. Давайте подивимося ваш емоційний стан. Це дуже важливе питання, тому що від цього питання буде залежати взагалі ситуація в любовному плані. От, можливо, це саме... Ой, ну дивіться, тут ви будете думати. <laughs> Зараз глянемо вам, діви, листопад 2024 року. Ваше здоров'я, емоційний стан, психічний стан, так? Ой, ви знаєте, час подумати про себе, час подумати про свої емоції, подумати, що ви хочете у своєму житті. І, скоріше за все, через це ви будете по Верховній Жриці.
Ну, знаходитеся в своєму внутрішньому стані. І це, в принципі, добре. Можливо, ви тут закохаєтеся, а можливо, ви та особистість, яка боїться закохатися, тому що є, можливо, рана якась у нашому прекрасному сердечку, в нашому прекрасному внутрішньому стані, що може, ну, вам трошечки заважати. Але ви з усім впораєтеся, діви, можете не хвилюватися, я вам хочу сказати, внутрішній шлях будете шукати і, в принципі, його знайдете. Так, може, трішечки буде такі качелі, що я хочу, може бути трішечка така легенька апатія, але це не означає, що у вас буде депресняк там і ви не будете виходити з дому. Ні, може, це не так восприймайте, будь ласка. Тут, скоріше за все, от може боїтеся закохатися, може давно у вас стосунків не було і тільки-тільки починаєте свій шлях. Ось така у вас ситуація. Розумієте, все вас буде вдосконалювати і вся ситуація призведе вас до щастя. Ось така у нас з вами ситуація, наші прекрасні дії, діви. Якщо напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас знак зодіаку, якщо ви діви, так, наприклад, що там в внутрішньому стані зараз, мені буде дуже приємно прочитати. Також, будь ласка, ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на прекрасний мій канал, чекаю вас на своєму каналі, багато цікавих відео, все те, що ви зможете знайти. І обов'язково на моєму каналі ви зможете стати щасливою. Розумієте? Бажаю вам усього найкращого. І ми з вами переходимо до нашого наступного знаку зодіаку, і, звичайно ж, це в нас Терези. Давайте будемо дивитися, загадуйте зараз, будь ласка, себе. І перше питання, з якого ми будемо з вами починати, це те, що вас буде чекати у любовній сфері, у стосунках, так? Прекрасна наша любовна сфера. Ой, ну, зараз будемо дивитися. Любовна сфера, що вас там буде чекати? Наші прекрасні Терези. Загадуйте, будь ласка, зараз себе. Іноді таке буває життя, що може нам підсилювати якісь там певні виклики. Ми не знаємо, куди нам рухатися, що нам робити, як нам йти далі, так? І з-за цього у нас виникають дуже різні думки, які, в принципі, нас стимулюють для чогось більшого, так? І, можливо, зараз у вас, Терези, може така бути ситуація, як качелі, знаєте, як гойдалки. Інколи може бути приємно, інколи можете падати, так? І в цьому нічого поганого абсолютно немає. Тому що, коли ви встаєте з ніг, ви стаєте набагато сильнішими, набагато могутнішими і знаєте, чого ви конкретно хочете в своєму житті. Тому дивіться, яка у вас тут любовна сфера. В принципі, ви тут любите, але щось вас може тут зупиняти. Можливо, не ті стосунки, які ви хочете, можливо, не та ситуація, можливо, самі себе заганяєте, так? А якщо у вас, наприклад, немає стосунків, у вас є біль від минулих стосунків, або ви боїтеся взагалі їх починати, наші прекрасні Терези. Ви знаєте, в вашому житті, Терези, найголовніше це є баланс. Баланс білого, баланс чорного, баланс добра, баланс зла, так?
І це добре, це закони Всесвіту. І тут вам треба приймати цю ситуацію, тому що ваші емоції позитивні, вони борються з негативними емоціями. І у вас іде, як по вашому знаку зодіаку, саме у вас іде рівноцінний баланс. І головне, щоб цей баланс не перевищувався. У вас не може в житті бути все погано, треба шукати щось позитив. І якщо зараз у вас суцільний негатив, далі ви задумаєтеся, а що в моєму житті не так? Що в моєму житті не так, що я можу підкоригувати, що я можу змінити в своєму житті, щоб іти і рухатися далі. Прекрасні Терези, ось така у вас ситуація в любовній сфері. Дивимося ваше здоров'я, бо переважно з емоційного здоров'я далі йде наша любовна сфера. Вона суцільно впливає саме на цю ситуацію. Ой! <laughs> І дивимося вашу Терези психологічну сферу, здоров'я ваше, емоційне, психологічне здоров'я, так? Загадуйте, будь ласка, зараз себе, думайте про себе. Емоційне здоров'я, здоров'я у Терезі у листопаді 2024 року. Давайте будемо дивитися. Дивіться, от скоріше за все, через це у вас і тут і колесо фортуни, в принципі, що у вас все добре, але час від часу може накривати гойдалки, все ж таки є в вашому житті. Ви різко можете запалюватися, у нас тут іде ось такі, ви знаєте, карти, які вам просто про це будуть говорити, що різко запалюєтеся, різко можуть стухатися. І тому вам головне зараз зосередитися на тому, що у вас є. Так, зараз така ситуація по колесі фортуні, треба просто її прийняти, зрозуміти, так, вона зараз є. Ну, я ніяк не можу на неї впливати. Ну що я можу зробити? Ну, у вас є своя дорога, але ви можете не міняти рельси, ви можете просто переключатися, просто їхати так, як вам подобається, куди вам подобається. Не треба завжди йти на поводу у когось. Треба мати свою точку зору, треба мати в душі те і покликання взагалі, в принципі, своє, яке вас буде вести далі. Розумієте, наші прекрасні Терези. Да, по вашому знаку зодіаку, так, у вас можуть бути і негативні, і позитивні емоції, але це не приговор, це добре, це прекрасно. Ви стаєте сильніші, і коли у вас можуть бути негативні емоції, коли вас можуть вони накривати, тут слід задуматися, що, ну, насправді, так, така ситуація, але я ж далі буду сильніше. І для вас це буде місяць приємних трансформацій. Найголовніше це слово – це трансформація. Коли ви приймаєте всі ситуації, приймаєте те, що у вас є вже в житті, і ви рухаєтеся і живете з цим далі. Наші прекрасні Терези. Ось така у вас ситуація. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео. Якщо поставите, наприклад, <laughs> взагалі буде у вас все добре, підпишіться на цей канал, можете поділитися також цим відео. Нагадую, на моєму каналі є багато цікавих різних відео. Також ви можете звернутися до мене за індивідуальну консультацію в Instagram. Всі посилання, так, вони є у мене в описі під цим відео.
Бажаю всього найкращого. А ми з вами, прекрасні мої, дорогенькі мої, переходимо до нашого наступного знаку зодіака. І наступний наш знак зодіака – це Скорпіон. Прекрасні, чарівні скорпіони. Ви готові дізнаватися відповіді на свої запитання? І перша сфера, з якої ми з вами почнемо, це наша любовна сфера, це наші стосунки, це наше кохання. І ми подивимося з вами, що вас буде чекати у любовній сфері, чи буде там гармонія, чи не буде там гармонії, як там взагалі буде все розвиватися. Загадуйте, будь ласка, зараз себе. Мої прекрасні карти сьогодні вам дають відповіді на всі ваші запитання. Прекрасна колода, яка от сьогодні працює саме для вас. Тож, будь ласка, зараз загадуйте себе, наші прекрасні скорпіони. Особиста сфера у листопаді 2024 року. Що буде чекати у стосунках? Листопад. Ой, так, ну що ж, рухайтеся далі, розвивайтеся. Ну, все ж таки, мечі нам будуть говорити про те, що, ну, можливо, ще є той біль, який не вийшов з вашого життя, з яким треба буде працювати. І, можливо, зараз можуть проявлятися якісь такі ситуації, які от в минулому були не вирішені. Можливо, ви зараз дуже сильно спостерігаєте за своїм минулим. А от раніше, скорпіони, ну, цитірую вас, а раніше моє життя було набагато краще, а раніше я там взагалі почувалася добре. А чого я раніше не цінувала своє життя? Так, дійсно можуть з'являтися такі думки, але це вам не переговори, це не означає, що треба вертатися в своє минуле життя, намагатися зійтися, помиритися там з кимось. Ні, це ваш шлях, якщо так сталося, значить так повинно статися, значить це вас приведе далі до чогось більшого, так, і ви будете цю ситуацію згадувати. А для цього вам треба буде в особистому житті, можливо, знаєте, подумати, що в вашому житті не так, подумати, що ви хочете тут, так? Як ви хочете, розуміти свої бажання, розуміти свої ідеї, розуміти, до чого ви хочете рухатися далі. Тому що якщо у вас зараз немає стимулу розвиватися далі, скорпіони, ви далі можете не піти. Ви далі можете не піти, ви дійсно можете залишитися в своєму минулому, копатися, копатися в ньому, і не факт, що ви там зможете щось знайти. Але якщо і, наприклад, знайдете, то це буде суцільний негатив, який сквозь прірву рожевих окулярів стане для вас ідеальною ситуацією. Наприклад, раніше у вас були стосунки, які вас руйнують. Ви просто негативно почувалися в них, ви прокидалися, ви плакали, ви засипали, ви плакали, ви просто не любили своє життя. А зараз, так як в житті, наприклад, може щось не бути такого, наприклад, ярко вираженого, та? Тому що у вас момент трансформації зараз, і треба його пережити, щоб далі розуміти свої бажання. В листопаді ви будете розуміти свої бажання. Тут головне, щоб ви не одягали рожеві окуляри, щоб ви не поверталися до свого минулого, а з чистою душою, з вільною ногою, своєю правою, лівою, йшли у світле ваше майбутнє, скорпіони. І я вам гарантую, що у листопаді ви звернете на це свою увагу і підете. І не підете, а навіть побіжите до свого щасливого майбутнього. Думаю, що треба поставити лайк, тому що, ну, вважаю, що це 100% у вас збудеться.
Так, і давайте подивимося ваше, звичайно же, емоційне здоров'я, скорпіони. Скорпіони, емоційне здоров'я у листопаді 2024 року. Що вас там буде чекати? Емоційне здоров'я у скорпіонів 2024 рік, листопад, емоційне здоров'я. І в емоційному здоров'ї ви теж задумаєтеся, так, може бути ті ситуації, які вас можуть трішечки стопорити, так, але все ж таки, ну, як я вам кажу, ви підете чистою ногою, чистою душою <laughs> і почнете рухатися далі. Скоріше за все, навіть будете такі, як імператор, наприклад, виробите свою стратегію, до чого ви хочете йти, куди ви хочете йти, як ви хочете розвиватися. Бо не завжди ми маємо чіткий шлях, наприклад. Ми не завжди можемо знати, куди ми можемо йти і куди ми хочемо йти. Тут у вас буде чітка стратегія в плані здоров'я, ви будете почуватися доволі впевнені. Тобто впевненість буде вами руководити, і це буде залог до вашого успіху. А це я, звичайно ж, думаю, що найголовніше, щоб ви знали, до кого і до чого ви йдете тут. Наші прекрасні скорпіони. Ну що ж, мої прекрасні скорпіони, хочеться вам побажати усього найкращого. Обов'язково поставте вподобайку на це відео, підпишіться на цей прекрасний канал Рудої Тарологині, яка вас буде чекати на наступному відео. Вам бажаю усього найкращого. Ну що ж, мої дорогенькі, ми з вами завершили ці прекрасні 4 знака зодіака. Хочу вам побажати усього найкращого, ставте вподобайки, пишіть коментарі, який у вас знак зодіака, що ви хочете, щоб у вашому житті змінилося, так? Чи вас взагалі все устраює, наприклад, чого вам не вистачає? Напишіть, мені буде приємно кожного із вас прочитати, так? Нагадую, ви можете підписатися, тут багато цікавих відео і до нових зустрічей! <laughs>